Хочу кожного чоловіка, який ходить по Україні, направити на війну.
А, тобто, а ТЦК, як на вашу думку?
Прекрасно. Я сама хочу піти в ТЦК працювати, тільки мене ніхто не бере.
А чому?
Не знаю, може, параметри не ті.
А, зрозуміло. Тобто ви в мене в одному з інтерв'ю казав ветеран Євген Сивопляс, що ТЦК ще слабо працює. Ви з тим погодитись можете?
Дуже слабо. Абсолютно слабо працює. ТЦК треба примножити і дати туди нагліших хлопців.
А то, ну я вас мушу, раз ви вже так сказали, а то, що ТЦК, ну кажуть люди, я цього не міг сам бачити власними очима з відомих причин вам, але кажуть, що ТЦК деколи безчинствують, там заламують.
Ясно, правильно роблять. Хай заломують ручки. А що робити? Ну, нехай хлопці тоді, їм мало заломлених ручок, хай в полон підуть. 3,5 роки посидять в полоні і побачать, що їм заломлять там.
Я розумію, що мені може
Хай їм ручки, ножки повідривають там напередку. Що мається на увазі заломлюють руки? А якого хрена він сидить тут, коли війна?